Дві команди з Івано-Франківська вийшли до фіналу чотирьох Кубка України. Упродовж трьох днів з двадцять четвертого по двадцять шосте січня Івано-Франківськ приймав матчі першого етапу жіночого Кубка України з баскетболу. Після впевнених перемог господарок Франківська Прикарпаття над Дніпровським Інваспортом та Одеським Інтерхімом підопічні Юрія Процюка достроково вибороли путівку до вирішальної стадії змагань, так само, як і столичний Київбаскет. Відтак у третій кубковий день команди зустрілися між собою для визначення переможця групи, але особливої боротьби в цьому поєдинку не вийшло.
Результат абсолютно закономірний. Е, наша була проблема в задній, е, в задній лінії, ці помилки, і робили помилки і досвідчені гравчині. Але, на жаль, на сьогоднішній день нас на три гри не вистачає. У нас реально була менша ротація і ми більше просіли, тому результат абсолютно закономірний.
Вже в першій чверті господарки оформили двозначну перевагу, і хоча киянки намагалися давати бій і відповідати на результативні атаки суперника, в цілому Франківськ Прикарпаття одержав впевнену перемогу на радість своїм вболівальникам.
Ми налаштовувалися, ми дуже хотіли перемогти, вийти в четвірку, і в нас це вдалося.
До речі, більшу частину поєдинку проти киянок керувала діями франківської команди капітан Ольга Алєксєйчик, адже наставника Франківська безпідставно покарали двома технічними фолами.
Початок був дуже важкий для нас. Е, наш тренер отримав кілька технарів, зробив цей матч ще більш цікавим та веселішим, але ми всі дівчата всі впорались з емоціями та довели гру до логічного завершення та перемоги.
Відзначимо, що молодіжна команда Франківська Прикарпаття Франківськ П Н У Д Ю С Ш два також вибрала путівку до фіналу чотирьох завдяки тому, що у Вінниці перемогла принципових суперниць з Рівного. Отже, вирішальний етап Кубка України відбудеться на початку березня. Цілком можливо, що він відбуватиметься саме в обласному центрі Прикарпаття.
Дві команди з Івано-Франківська гратимуть у фіналі Кубка України з баскетболу. Ну, я не можу пригадати, чи колись таке було в історії Івано-Франківська в ігрових видах спорту, щоб дві команди змагалися в фіналі Кубка України. Е, будемо прохати федерацію про те, щоб е, фінал відбувся в Івано-Франківську. Фінал, фінал запланований на п'яте-шосте березня.
Далі на основну команду Франківська Прикарпаття очікують матчі Європейської жіночої баскетбольної ліги. Утім, чи поїде команда на тур до Чехії, наразі питання відкрите, каже наставник команди.
Команда Суперліги вже через два дня мала би прийняти участь у змаганнях Європейської ліги в Остраві в черговому турі. Ну, скажу так, ситуація доволі складна в клубі, незважаючи на те, що клуб вибудував таку правильну структуру, яка Дає результат. Команда в Суперлізі йде на першому місці, в вищій лізі, в молодіжну лігу виграли в двох юнацьких вікових групах на першому місці. Тобто гарний резерв, вибудована гарна структура. Ну, зараз ми стикнулися з проблемами. Надіємося, що ближчим часом все ж таки ми їх нам ну, допоможуть вирішити, і ми зможемо продовжити виступи в подальшому в Європейській лізі, тому що це важливо, це єдиний представник в Єврокубках від Івано-Франківська, від України, команда, яка є брендом не тільки нашого міста, а цілої країни. Тому за два дня виїзд, і я думаю, що за ці два дня все ж таки, надіюсь, що вирішаться наші, ну, як то кажуть, питання, і ми зможемо продовжити далі приймати участь.
З двадцять третього по двадцять шосте січня в рамках чоловічої баскетбольної суперліги відбулися чергові матчі регулярного чемпіонату. Зокрема, Прикарпаття-Говерла провела два матчі у столиці, де спершу в напруженій боротьбі поступилася Запоріжжю з рахунком п'ятдесят три на шістдесят один, а згодом зазнала поразки від беззаперечного лідера першості Дніпра шістдесят п'ять на сімдесят п'ять.
Вітаю Дніпро з перемогою. Вони грали краще. Що касаємо нас, то були добрі відрізки, були погані. Сьогодні грали краще, чим попереду. І хочу подякувати хлопцям за віддачу, за три виграні чверті у Дніпра. І ми можемо грати краще. Будемо далі працювати і слава ЗСУ!
Після чергових матчів чемпіонату Суперліги Прикарпаття-Говерла залишилася на останній сходинці турнірної таблиці, тож буде прагнути покращити своє турнірне становище у наступних поєдинках. Чергові матчі відбудуться вже першого та другого лютого у Дніпрі, а третього-четвертого лютого у Черкасах. У Львові стартував другий виїзний тур чемпіонату України Ю дев'ятнадцять серед команд футзальної молодіжної екстраліги. Зокрема, господарі туру «Копа» здолали «Енергію два Л П» у результативному дербі. Натомість «Чорне море» досить несподівано переграло чинного чемпіона молодіжної екстраліги «Ураган два К Ф В» два нуль. А «Кардинал Авангард ЮСШ чотири Ю дев'ятнадцять» лише у другому таймі зміг здолати «Факел» з Харківщини. Далі двадцять восьмого січня молоді ураганівці зустрінуться з дублерами Львівської «Енергії». Про перебіг цього та інших поєдинків дивіться у наступному випуску «Часу спорту».
Відбулися чергові матчі чемпіонату Івано-Франківщини з футзалу. Дев'ятий тур обласної першості розпочався двадцять першого січня матчем між лідером першості «Фурнітурою Експрес двадцять чотири» та молодим складом «Урагану два ка еф ве». Утім, попри всі намагання юних драконів дати бій іменитому супернику, саме коломияни святкували впевнену перемогу з рахунком вісім нуль. Інші матчі звітного туру відбувалися двадцять п'ятого січня. Зокрема, Стефайно та Вихор у напруженому поєдинку переможця так і не виявили два два. А друга команда першості «Рибак Галія» на виїзді впевнено переграла Вовків три шість. У десятому турі, який завершить програму другого кола першості, тридцятого січня Вихор зустрінеться з Фурнітурою, а Ураган два ка еф ве з Вовками. Натомість Рибак Галія поміряється силами зі Стефайно. Прикарпатці успішно виступили на турнірі Open Dutch дві тисячі двадцять п'ять в Нью. Цей турнір з таеквондо вважається одним з найконкурентніших міжнародних змагань, який цього року зібрав сімсот сорок учасників, дев'яносто вісім клубів з двадцяти семи країн світу. Слід відзначити, що попри європейські команди, в змагання взяли участь збірні Аргентини, Ямайки, Непалу, Сенегалу та США. Чисельною збірною була представленою Прикарпаття, а саме сімдесят шість спортсменів, дванадцять тренерів, представники Івано-Франківської Д Ю С Ш один обласної ради та Богородчанської Д Ю С Ш. І втретє поспіль франківчанам вдалося посісти перше загальнокомандне місце серед дев'яноста восьми клубів, а національна збірна команда України посіла друге місце серед двадцяти семи країн. Серед двадцяти семи країн, поступившись господарям змагань збірні Нідерландів. Андрій Менів, Андрій Гагара, телеканал чотириста два.